Лист шістдесят один. Сенека вітає свого Луцилія. Годі вже нам хотіти того, чого ми хотіли. Я, власне, зайнятий на старості тим, щоб не хотіти того, чого хотів у дитинстві. З цим спливають мої дні, мої ночі, це моє заняття довкола цього, всі мої думки, як покласти край своїм давнім бідам. Намагаюся, щоб кожен день був образом цілого життя. Ні, я не хапаюся за нього, мов би за останній, а лише дивлюсь на нього з думкою, що він врешті і міг би бути останнім. Ось і цього листа пишу тобі в такому настрої, начебто смерть може покликати мене таки в часі самого писання. Я готовий відійти і втішаюся життям саме тому, що не дуже залежить мені на тому, чи довго ще мені жити. Перед старістю я дбав про те, щоб добре жити, у старості, щоб добре померти. А добре померти значить охоче померти. Намагайся взагалі нічого не робити проти волі. Необхідність – супутниця того, хто опирається. Хто ж діє згідно своєї волі, той не знає, що таке необхідність. Скажу так, хто добровільно виконує накази, той звільнився від найжорстокішого, що є у рабстві – робити те, чого не хоче. Нещасливим є не той, хто робить щось, підкорившись наказу, а той, хто проти своєї волі кориться наказу. Тож виховуємо свою душу так, щоб ми хотіли всього того, чого вимагають обставини. Передусім, щоб ми без журби думали про кінець нашого життя. Потрібно, щоб ми перше ніж готуватися до життя, готувалися до смерті. Життя і так має вдосталь усього. Це ми постійно жадібні до його достатків. Нам здається, та й завжди здаватиметься, що чогось таки не вистачає. Не від років, не від днів, а від нашої душі залежить, чи достатньо проживемо. Щодо мене, мій дорогий Луцилію, то я прожив скільки треба. Наситившись, очікую смерті. Бувай здоров!